Олексій Притула з Одеси. До повномасштабного вторгнення працював ветеринарним лікарем, а від літа минулого року служив у десантно-штурмових військах. Розповідає, що поранення отримав під час наступу на Лиман. Відтоді лікується та протезується на Львівщині. Наразі змушений пересуватися на візку.
Це дуже важко. Насправді це, напевно, можливо, але це дуже-дуже-дуже важко без сторонньої допомоги. Найперші складнощі для людини у візку – це у Львові. Це бруківка, не кругом, є така, що можна нормально більш-менш їздити. Це бордюри, це просто, блін, жах. Навіть там, де вони начебто десь зрізані, це все одно потребує якихось, навичок, які треба дуже довго виробляти і напрацьовувати.
Також військовий каже, що немає позначок, де у місті розташовані інклюзивні вбиральні.
Основне, на мій погляд, це туалети. Відсутність цих туалетів або відсутність якихось вказівок на існування цих туалетів. Так, я знаю кілька закладів, куди я можу потрапити. В принципі, хоча в більшу частину з них мене доведеться заносити якимось чином, і там я можу сходити в туалет.
Пересуватися містом Олексію допомагає його дружина Юлія. Вона розповідає, які проблеми з інклюзією помітила у львівських закладах харчування.
Заходжу в заклади, в яких є ця позначка інклюзивні. Починаю дзвонити туди. Так, прийшла в один заклад. Чи можу я з чоловіком потрапити? Можете. Але у нас там туалет в підвальному приміщенні, але у нас є ліфт, ви можете ти. Він мені дуже довго розказував, я така, ну добре, ми приїдемо. Але ліфт не працює. Тобто у нас є то, але там гарний туалет, широкий, коли ми проїдемо, але до нього там 4 сходинки.
Юлія та Олексій Притули розповідають, що деякі заклади мають переносні пандуси, як, наприклад, оцей паб. Тоді людина на візку може проїхати без сторонньої допомоги. Водночас подружжя зауважує, що в середмісті Львова деякі кав'ярні облаштовують літні майданчики на тротуарах. Відтак пересуватися на кріслі стає важче. Директор міського департаменту житлового господарства Орест Тимчишин каже, що мерія може лише рекомендувати ресторанам ставати більш доступними.
Можемо рекомендувати спілкуватися з ними, оскільки і постановою Кабінету міністрів є прописані речі, що влаштування пандусів воно не потребує якихось спеціальних дозвільних документів. От, процедура досить є проста. Ну, є трошки проблематика, тому що місто історичне, є центральна частина, є пам'ятки, які ми не можемо перетворювати на власний розсуд.
Поступово у Львові оновлюють і громадський транспорт, щоб він ставав більш доступним для людей на візках, говорить начальник міського управління транспорту Орест Олеськів.
У нас найкраща ситуація, напевно, в комунальному автобусному транспорті, де в нас Більше ніж 80% рухомого складу є низькопідлоговими. Також тролейбуси нам вдалося добре оновити, вже також десь близько 75-80% є низькопідлоговими. Гірша ситуація є з трамваями, тому що вони є дорожчими.
А от архітектор Андрій Лисюк зауважує, що проблемою на шляху до інклюзії є застарілі державні будівельні норми.
Зараз навіть є багато житлових комплексів, які тільки починають будуватися, чи громадських будівель, і вони виконуються зі сходами, з якимись другорядними пандусами. Тобто будівля повинна будуватися в першу чергу це в нуль, тобто захід має бути повністю доступний для людей з інвалідністю. Потрібно елементарно будь-яку вулицю при реконструкції робити максимально рівною. Не робити, в жодному разі бордюр вас не врятує від автомобіля.
Сам військовий Олексій Притула розмірковує, що саме можна покращити для пересування людей на візках.
Сам термін інклюзивність, він саме про це, щоб я щось міг зробити, маючи якісь моменти, які мені там не дозволяють користуватися іншим, там я раніше користувався, робити це сам без зайвої допомоги. Це поручні, вони мають бути кругом, це сходи, це пандуси. Я б дуже хотів мати якийсь реєстр реально місць, і хочу, щоб ці місця якось промотувались от серед людей з подібними до моєї травм.
Ольга Іващук, Олег Греб, Суспільне новини Львів.